Карта дня. Які події вас нині очікують? А очікує в цей день вас необхідність прийняти якесь рішення, яке ви чомусь прийняти в цей день не зможете. Або варіанти, куди йти, як прийняти, тобто що обрати, вас не влаштовують, бо і той варіант не гарний, і той не надто хороший. Або ж ви самі чомусь будете не в ресурсі, не вистачатиме вам якихось знань, не вистачатиме натхнення, не вистачатиме бажання вирішувати щось. І так оце рішення і залишиться неприйнятим, повисне над вами недоробленою справою. Для романтичних стосунків, на жаль, це не надто хороший день, бо або ви образите свою кохану людину чимось, можливо, і не спеціально, просто так складеться. Чи ваша кохана людина так само, можливо, не спеціально образить вас. І тому в ваших стосунках в цей день буде якесь непорозуміння, а можливо навіть конфлікт та сварка.